Просто це для тих людей, хто зараз без тепла, без світла і які очікують, що все полагодять.
Ваша черга.
Наскільки багато шансів, що все полагодять?
Я вам хочу нагадати зиму двадцять другого двадцять третього року. Я продовжую вважати, що з точки зору не індивідуального споживача, а саме системної точки зору, та зима була найваж-, найваж-, найважча, а не ця. І десь з середини лютого місяця двадцять третього року, в кінці зими, росіяни сильно знизили інтенсивність обстрілів, потім вони їх припинили, і у нас відключення світла пропали практично з кінця лютого двадцять третього року. І поки не було інтенсивних обстрілів, цих відключень не було. Про що це говорить? Це говорить про те, що, в принципі, відновити ці ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, там, Трипільку, Бурштинську ТЕС, будь-яку електростанцію, яка вже багато разів в Україні була пошкоджена, її можна за декілька місяців і до наступного опалювального сезону це реально зробити, і це робилося вже декілька разів. Після сезону обстрілів наступає сезон відновлення. Питання полягає в іншому. Ми бачимо зараз, що росіяни мають випуск декілька тисяч шахедів на місяць. І вони мають випуск величезної кількості балістичних ракет. Тобто, якщо ми говоримо, що ми хочемо в Києві П П О, яке перехопить там, не сто, а дев'яносто п'ять відсотків балістичних ракет, ми повинні розуміти, що у нас немає виробництва ракет ПАК три для патріотів, які єдині, хто перехоплює цю, цю балістику. Тобто ми стратегічно залежні від постачань партнерів. От зараз там, по-моєму, Михайло Федоров е, працює над тим, щоб тридцять п'ять ракет по світу зібрати, отримати. Що таке тридцять п'ять ракет-перехоплювачів? Це, умовно кажучи, п'ятнадцять балістичних ракет можна збити цими, там двадцять може, цими перехоплювачами. Тобто це одна атака.
На одну атаку. Угу.
Просто щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Тому ми повинні виходити з того, що П П О, на жаль, при такій кількості балістики, яка летить, наприклад, на Київ, вона не здатна стати тим щитом, який гарантовано захищає ці три централізовані енергооб'єкти. Тобто, іншими словами, ми можемо їх відновити, але у нас нема гарантії, що через місяць, через тиждень, через день прилітає ще десять балістичних ракет, і ми опиняємося рівно там, де ми були до відновлення.
Тобто в цій ситуації гарантувати, що люди будуть зі світлом, з теплом, неможливо.
Неможливо,
Можна одне питання задати, Пахову?
Кому?
не, неможливо, я, я закінчу.
Пану.
Будь ласка.
Закінчіть, да.
Неможливо, маючи залежність Києва від трьох, тільки трьох енергооб'єктів, які прилітають там по п'ятнадцять ракет за ніч, гарантувати, що ми наступну зиму будемо проходити от без таких проблем, як це.
Зараз.
Є ураження.